Вітаю вас, дітки! Ви вже знаєте багато прислів'їв про здоровий спосіб життя. Наприклад, потрібно їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Їжа нам необхідна для життя, тому треба вживати в їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, щоб бути здоровими. Сьогодні пропоную вивчити вірш Людмили Дзвонок «Молоко» за допомогою таблиці. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку й сметану, добавляють в кашу манну, до вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. А тепер спробуємо розказати вірш за картинками. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку й сметану. Добавляють в кашу манну. До вподоби воно всім. Здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку. Кращого нема сніданку. Давайте ще раз повторимо вірш. Молоко дає нам сир, вершки, масло і кефір, йогурт, ряжанку й сметану добавляють в кашу манну. До вподоби воно всім, здоровішаємо з ним. Молоко вживайте зранку, кращого нема сніданку. Молодці! А які молочні продукти вам до вподоби найбільше? Намалюйте! До нової зустрічі!